Харків'яни люблять своє місто і готові щоденно працювати, щоб зробити його ще комфортнішим і красивішим. Яскравим прикладом є жителі будинків в Індустріальному районі, які облаштували квіткові клумби у дворах своїх під'їздів. Пані Ганна мешкає в одному з будинків у Індустріальному районі міста. Раніше вона регулярно їздила на дачу, де висаджувала квіти. Але з початком повномасштабного вторгнення такої можливості не стало. Жінка не захотіла сидіти без діла, тож почала висаджувати квіти перед своїм під'їздом.
А зараз на дачу не їздимо. От. Чому не їздимо? Ну, в цьому з нашим положенням в Україні не їздимо. Тут стріляють там дуже. Того не їздимо. Дача не стала. Сидіть без роботи <laughs> теж не можна. А люблю дуже цвіти. От так і почали садити. Дівчата допомагають. Я не сама тутечка, ще дівчатка допомагають. І виходить клумба гарна. Ну, в основному це петунія, сальвія, ну, чорнобривці, табак ось пахучий. Вечором тут такий запах іде, що
Продовжуючи йти по цій вулиці, можна помітити багато різних клумб та квітів. Перед кожним під'їздом мешканці створюють щось своє, нове, відмінне від сусідів. Одна з таких мешканок, пані Наталія, зізнається, що займається палісадником перед своїм під'їздом багато років.
В общем, если честно, этому палисаднику уже лет 15. Я еще на работу ходила.
Загалом, якщо чесно, цьому палісаднику вже 15 років. Я ще на роботу ходила, потроху займалася, щось посадила, щось ні, якось так. Але коли я пішла на пенсію, я суворо почала займатися квітами. Це моє хобі, я люблю. Ну що ж у мене тут? Самшити, лілії, тюльпанів було невимірно. Ну загалом кожен етап рослини з весни до осені один за одним йдуть. Тут ось уже гібіскуси цвітуть, ось ці всі чагарники різного кольору, троянди, ялівці, хости. Хости різного виду, смугасті, такі ось бірюзові, зелені, всякі. Цвітуть, радують мене та людей.
Цветут, радуют меня и людей.
Жінка зазначає, не переставала працювати над клумбами навіть навесні 2022 року, коли у Харкові не вщухали обстріли.
Но сказать страшно, это не так сказать.
Ну, сказати страшно – це не так казати. Звичайно, було моторошно, але потім якось так от. Я ж не на 9-му поверсі, на першому. Мені не так страшно, я можу вибігти, я так думаю. Ну, ось такі справи.
Ну, вот такие дела.
Для пані Світлани, мешканки іншого будинку в Індустріальному районі, ця ситуація знайома. Вона теж навесні 22-го року висаджувала квіти перед своїм двором попри небезпеку.
Когда началась война.
Коли почалася війна, і ми вирішили, весна ж, думаємо, треба садити. Ми тут з невісткою садимо, а тут летить, бахкає, онук кричить «тікайте», а ми садимо. Повинно красиво бути у нас.
Жінка розповідає, що комфорт та краса дуже важливі для мешканців будинку, в якому вона живе. На клумбах робота не закінчується, жителі навели лад і в своєму будинку, а також вони постійно допомагають військовим та переселенцям.
И в подъезде у нас наведен порядок, и в подвале мы навели порядок, потому что у нас там люди и диваны, и ковры, и все у нас там есть для необходимости, все это есть у нас.
І в під'їзді у нас наведено лад, і в підвалі ми навели лад, бо у нас там люди, і дивани, і килими, все там є для необхідності.
И помогаем мы, чуть-чуть волонтерим, ребяткам помогаем, переселенцам помогаем, что нужно, посуда там, все это помогаем.
Все це є у нас. І допомагаємо трохи волонтерам, хлопцям та переселенцям допомагаємо. Що треба там, посуд, усе це допомагаємо.
Військовым мы помогаем, печем, девочки коврики вяжут, носки вяжем, сетки вяжут.
Військовим ми допомагаємо, печемо, дівчата килимки в'яжуть, шкарпетки в'яжемо, сітки в'яжуть, все це потихеньку допомагаємо.
Все это потихоньку помогаем.
Переселенцям ми допомагаємо одягом, ковдру, подушки.
Переселенцам мы помогаем одеждой, одеяло, подушки, помогаем им.
Допомагаємо, ну, якщо є якесь харчування, ми там скидаємося, навіть і харчуванням допомагаємо, допомагаємо консервацією, тому що консервуємо.
Ну, если есть питание у нас какое-то, мы там сбрасываемся, даже и питанием помогаем, консервацией помогаем.
Знаю, що і хлопцям треба передати, і переселенцям треба щось їсти.
Потому что консервируем, знаем, что нужно нам и ребятам передать, и переселенцам надо что-то кушать.
Допомагаємо.
Помогаем.
Різні люди, різні історії та різні будинки. Але всіх їх об'єднує одне – бажання творити красу та затишок, бажання допомагати один одному та рідному місту. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Марія Соловйова, Юрій Бобикін, Харків. Новини.